Той, хто шукав, знайшов скарб в своїм серці, Божу любов, бездонне відерце, милості, ласки й доброти і вічне спасіння від марноти. Щиро шукав він скарб цей єдиний, живий зв'язок з Богом, вірний, нетлінний, який легко відкрився ключем віри й надії і оживив найпотаємніші мрії. Цей Божий скарб пломеніє невимовним сяянням, дарує розкіш й талант спілкування і, розсипаючись смарагдами благодаті, дару збагачує правдою, словом, терпінням, завзяттям. Усі скарби світу не порівняти із благодаттю Христа, яка чинить багат-, багатим любого, хто без перестанку Бога шукає, хто закони і волю Отця виповняє, хто хоче бути лагідним, добрим, вірним і милим, скорим на діло, гостинним і щирим, бо ці риси Божі небесні таланти, Отця нагорода, душі діаманти. Той, хто знайшов, без міри радіє і Господа славить всім серцем, як вміє. Простими словами, схилившись, заносить хвалу і пісні подяки співає йому одному.